Доброго вечора, шановні краяни. Я вітаю вас в програмі «Сонячний хрест». Коли на дворі хуга й заметіль, а вам самотньо і холодно в хаті, приходьте до нас на галицькі посиденьки. Тут ви знайдете відраду для своєї душі.
Він обсвітив усю долину і знов за хмару закотив.
На посиденьки збиралися поважні господарі. Кожен приносив щось для загальної забави: паляниці, пампушки, ковбасу і до ковбаси. Але й господиня повинна була немало потрудитися і приготувати чимало смачних страв.
Є хатина, в ній ясно свічечка горить. Та мати доню научає, донька заплакана сидить. Та мати доню научає.
Слава Богу, стрітення минуло. А ти, Славку, зовсім заскучився за роботою тієї зими.
А, так, так. А зима того року файна. Така, як намальована. А знаєш, Василю, старі люди мовлять, яка зима, таке й літо буде.
Так то так, але треба більше снігу, щоб озимина не померзла, бо морози таки тиснуть.
Та най тиснуть, бо на то пора.
А чого то гості не приходять, сусіди не приходять? Вже й скоро вечір, а гостей ще нема. Ганно, Ганно, де ж наші гості?
Та хіба не чуєш? Ось на подвір'ї вже гості наші.
Слава Богу!
Слава навіки Богу! Заходьте, сусідонько, сідайте.
Як ся маєте?
Та дякую Богу, добре.
Ото вам на гостину справила.
Дякую, дякую.
А што ти тут, Славку? З обіда сидиш? А я вдома сама худобу пораю.
Я пішов з хати, бо мав на то причину.
Яку?
Так ти з самого рання почала співати.
Ну, то й што?
А я пішов з хати, аби люди не подумали, що я тебе ріжу.
Коло твої ботинки, то так
Ну, схаменися.
Ой, Боже. То ті вершки які. Так.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
То про што тут у вас балачка?
Та про роботу.
Ну і як ся маєте?
Та так. А, як у казці.
Так файно жиєте?
Та ні, чим дальше, тим скрутніше.
А тепер молоді не вміють ані пити, ані ся бавити. От ми було з кумом, як поїхали в Броди на ярмарок, то так си дали жару, донині пам'ятаю.
Так ви вмієте пити?
А я? Вміємо. Одну чарку випили — не взяло. Другу чарку випили — не взяло. Третю випили — та й взяло. І гаманець з кишені взяло, і чоботи з ніг взяло, і навіть з воза кожух взяло.
Так наливай же по чарчині, щоб нас не взяло.
Ну, то давай.
Дівчатонька, допоможіть мені стола накрити.
Пийте на здоров'я.
Бучинська.
Може, музикантам по 50 грам дамо?
А то ваша ласка. Треба дати, треба дати.
Ти вже, Сергій? В тебе сама більша скрипка.
Щоб нас не взяли.
А щоб наші жінки не сумували та на нас не дулися, то їх треба час від часу струшувати, як міхи з пшеницею. Давайте музику.
Жінки брали з собою роботу, хто вишивав, хто шив, хто ж пряв. І при цьому усі веселилися. Бог добрий і щедрий до тих, хто працює.
Біля річки, біля броду дівчина стоїть, задивилася у воду, стиха говорить. Чом я, чом я, чом я не красива, ой, чому, чому, не красива, не щаслива, тебе люблю. Не красива, не щаслива, тебе люблю. Не красива, не щаслива, тому й біда, що до тебе не
А чого ви, Марино, так вчора репетували на вулиці? Што то ся стало?
А я?
Та постраждала за святу правду. Любка Василева каже: Я б хотіла стати кінозіркою.
А наші хлопці?
Про мене говорив би цілий світ. А я те вчула та й кажу: досить того, що про тебе говорить ціла вулиця.
Правда.
А чого ви, Марино, так вчора репетували на вулиці? Што то ся стало?
А я?
Та постраждала за святу правду. Любка Василева каже: Я б хотіла стати кінозіркою.
А наші хлопці?
Про мене говорив би цілий світ. А я те вчула та й кажу: досить того, що про тебе говорить ціла вулиця.
Правда.
Була в мене сива корова,
Гей, а за ті гроші музики хороші найняла, найняла. Музиченьки мої, ой, заграйте мені коваля, коваля. Музиченьки мої, ой, заграйте мені коваля, коваля. Був у мене фартух здоровий, то я його продала. Гей, а за ті гроші музики хороші найняла, найняла. Музиченьки мої, ой, заграйте мені коваля, коваля. Музиченьки мої, ой, заграйте мені коваля, коваля.
Був у мене чоловік п'яниця, та я його продала.
Гей, а за ті гроші музики хороші найняла, найняла.
Музиченьки мої, ой, заграйте мені, коваля, коваля. Музиченьки мої, ой, заграйте мені, коваля, коваля. Стало шкода мені чоловіка, та я його забрала. Гей, а ті музики, що так файно грали, прогнала, прогнала. А ті музики, що так файно грали, прогнала, прогнала.
Валідол є у вас? Погано вже стало. А ти думаєш, я буду ссав?
За горами сонце заходить, за горами сонце горить. Поїхав мій милий в далекую дорогу, за миленьким серце болить. Поїхав мій милий далекою дорогу, за миленьким серце болить. Поїхав мій милий далеко, далеко чужая сторона. Не забувай, милий, про мене молодую, бо я осталася сирота. Не забувай, милий, про мене молодую, бо я осталася сирота. Недовго, недовго я ждала, як милий листа написав. Він пише, що має другую, а мені написав: забувай. Він пише, що має другую, а мені
Сусідоньки, щось ми сьогодні дуже засиділись. Пора гонор мати та й додому йти.
Господарям дай Боже здоров'я, щастя, добра і многая-многая літа.
Ну що ж, будемо розходитись?
Дякуємо, що прийшли. Щасливої дороги.
Дякуємо вам за вечерю.
Добраніч. На другий раз приходьте, не забувайте нас.
Сусіди. Ні, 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 будьте здорові.
Будьте здорові, дякуємо.
Там вважайте, не застрягніть в снігу.
Жінка пішла.
Розходились по домівках з усмішками на вустах, бо немає кращого часу, ніж той, що проведено у громаді. Кожен знайшов тут і роботу до душі, і співрозмовника по настрою. І не таким уже й довгим виявився зимовий вечір, що злетів, мов єдина мить. На дворі завірюха, хуга, а в серцях людей тепло і світло. Щастя, добра, злагоди і миру вам.
Лишилася, ти сів та й поїхав, я лишилася. Ти сів та й поїхав військо воювать, а мене покинув бідну горювать, а мене покинув бідну горювать. Горювала нічку, горювала дві, а на третю нічку вийшла до зорі, а на третю нічку вийшла до зорі, а на третю ніч.